Котвіцький Володимир Вікторович народився двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Поліянівка Новоград-Волинського району Житомирської області. У дві тисячі одинадцятому році закінчив загальноосвітню школу, у дві тисячі дванадцятому році Житомирський професійний ліцей харчових технологій та здобув професію оператор комп'ютерного набору, контролер-касир. З дві тисячі дванадцятого року навчався на заочній формі навчання у Вінницькому технічному коледжі. Призваний на строкову військову службу вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року Житомирським О В К. Військову службу проходив на посаді навідник першого взводу четвертої батареї другого гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону двадцять шостої артилерійської бригади, старший солдат. тринадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року старший солдат Котвіцький загинув внаслідок пожежі та вибуху, який стався в одній з самохідних артилерійських установок під час пересування підрозділу з однієї позиції на іншу в ході навчань, що мали на меті посилення охорони південної ділянки державного кордону України поблизу села Рівного Херсонської області. Похований першого червня дві тисячі чотирнадцятого року на кладовищі села Вироби Новоград-Волинського району Житомирської області. Наказом М О України номер двісті сорок три від двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року нагороджений відзнакою «Знак пошани» посмертно. Наказом номер сорок сім від двадцять дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року зарахований до списків частини навічно.
двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Бердичеві на території військової частини було відкрито пам'ятний знак на честь загиблих бійців двадцять шостої артилерійської бригади та дванадцятого окремого піхотного батальйону, серед яких ім'я старшого солдата Володимира Котвіцького.